Друзі, всім привіт! Добрий ранок! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Наше раненько. Я відправила Нікусю до школи і вирішила вже не лягати спати. А так як, ну, по-перше, до нас сьогодні приходять гості, то потрібно поприбирати, приготувати щось смачненьке. Вчора вже, в принципі, купила продукти, але Юрі потрібно буде ще піти докупити невистачаючих продуктів. Ось, і поки він піде в магазин, я поприбираю. Почну з ванної кімнати, але знімати вам не буду, вже мільйон раз вам знімала. Єдине, включилась в ванній, я вже прийняла душ, поки що зацепила, знаєте, так волосся, щоб не мішало, тому навіть якщо я їх висушу, буду нахилятися, щоб мити душову кабіну, то волосся буде спадати і мені так буде незручно. Ось, і тому я помастила масличком, олійкою, ось, і буду прибирати, потім вже посушу волосся феном і нафарбуюся, і себе ще приведу в порядок. Але повернемося до того, що я хотіла вам показати і порадити. Пам'ятаєте, я колись вам у відео показувала ось такий флюїд, здається, кератин для волосся. Його можна наносити на волосся, не застосовуючи бальзами, кондиціонери і маски. Коли мити волосся, ну, ті, які змиваються. Тому кондиціонер можна не застосовувати, а можна після того, як помили волосся шампунем, змастити, нанести ось цей кератин, і його не треба змивати. Це не реклама, то, ну, він дійсно класний, мені дуже подобається, мамі подобається, і Нікуся також ним користується, але він вже закінчився і треба буде поновити. Вже другий чи третій раз його брала. Другий, напевно. Ну, розход в нас великий, тому що ми користуємося з Нікусею вдвох. І ще спробували, ну, купили ось таку олійку, таку, ну, цієї ж фірми, Кератин Special Care Кайпро, бачите, дуже класна олійка. Її також наносити після там кондиціонеру, після шампуню, кондиціонеру. І вона не змивається, ну, як і всі, мабуть, всі, да, олії не змиваються з волосся. А наносити на всю довжину, на корені не треба. І дуже класний ефект. І знаєте, в мене довгі волосся, і завжди вони дуже плутаються, тому як вони тонкі в мене, плутаються і тут більш за все.
На потилиці і ламаються. І, ну, із-за цього не, ну, погано відростають. Вони то і ростуть, але це непомітно з-за того, що постійно обламуються. А від цієї олії вони так не плутаються, трошки плутаються, але не дуже. І знаєте, зараз вже ну, куртки, там якісь худі, байки вдіваємо, і комірець є, тут треться волосся, чи капюшон постійно путається і треться. Я помітила, що коли наносиш цю олійку, то волосся менше плутається. Так що я вам рекомендую ось ці засоби, вони класні. Цей кератин коштує 350-360 гривень, десь так. Олійка трошки, ну, дорожче, 850, але тут 100 мл і її надовго вистачає. Користуємось також я і Нікуся. І ще показувала, здається, брали ось таку термозахист такий. Користуємось з Нікусею, але це брали ми, мама брала у трихолога, коли ходила на консультацію. Ну, начебто теж непоганий. Так прям, щоб рекомендувати і якийсь прям там вау-ефект я не помітила, хоча, можливо, він і є. Але для того, щоб перевірити термозахист, діє він чи не діє, ну, захищає він волосся чи не захищає, то мені перукар порекомендувала, знаєте, ось цю, як її, чек, стрічку цю, да, чека в магазині, змастити цією термоолією, дати висохнути і таким утюжком для волосся провести, так зажати, добряче провести утюжком по цій стрічці, змащеною ось цим, ну, термозахистом. І якщо цей чек, бумажка ця не загориться, а значить термозахист діє. Я так не пробувала, ну, по-перше, в мене немає цього утюжка для волосся. Ось, і, ну, із-за цього і не пробувала. Так що ось такі вам мої поради. А я буду зараз прибирати і готувати щось смачненьке. Хочу приготувати один пиріг і хочу вам це засняти. Спробуємо разом, який він в мене вийде. Так, друзі, в ванній кімнаті я вже давно, в принципі, поприбирала. Я вже встигла Нарізати олів'єшечку. Щось мені так захотілося олів'є. До речі, не пам'ятаю, казала я чи ні, що саме ми будемо святкувати. Так, це те, що нашу річницю весілля. В минулому відео я вам вже казала, що нам вже виповнилось 20 років вчора. Ось, а так як вчора був четверг, всі на роботі, сьогодні рано треба було вставати в школу, ну і також на роботу йти. Тому вирішили відсвяткувати в п'ятницю. Ну, як святкувати, знаєте, просто запросили друзів повечеряти. Тим паче кума з подружкою буде їхати з роботи, ще наші одні друзі прийдуть. До речі, ти написав Сані, наскільки приходити?
Мгм.
Треба написати? Чи вони вже зізвонять? Ні, йому краще сказати.
Наскільки?
Ну, я сказала на 6, але Мілка казала, що, можливо, вони в 5 будуть. Ну, десь так, хай він зізвониться з Мілкою, коли там і що. Ось, і прийдуть, посидимо смачненько, повечеряємо. Так що, в хаті я ще не поприбирала, тому що хочу зробити такі заготовочки, а потім вже пропилисосити. Зараз я вам покажу, я ж не показала, то жалілася в минулому відео, що в мене зламався пилосос, і зараз вам покажу свою нашу обновочку. Юра каже, пилоцмок. Дивіться,
Не смок, а смок.
ось такого помічника нам подарила моя мама на нашу річницю весілля. Дивіться, я дуже давно вже собі хотіла саме такий пилосос, безпровідний. Ну і таку цю ручку. Знаєте, щоб не таскати, так як в мене два поверхи, мені незручно було той таскати, <laughs> так він і зламався, бо, напевно, відчував, що я вже хочу собі <laughs> новий. Дивіться, ось такий, це якась, ну, це Ровента, нова модель. Бачите, навіть є тут така швабра. Вчора пилососили, але підлогу ще цією насадкою не мили ще. Якщо сьогодні встигну, помию цією насадкою, якщо не встигну, то вже буду мити своєю старою шваброю, а цим скористуюся вже в інший день. Дуже-дуже мені подобається, дуже мощний. Бачите, на такій підставці тут куча різних насадок. Я дуже й дуже задоволена. Ось, так що сьогодні я постирала свою куртку, хочу, щоб до завтра вона висохла. Бо вчора гуляла в ній з собаками, потім бачу, знаєте, беру собак на руки, і вони трошки мене запачкали, мені курточку. Так, ось ще такі квіти мама подарувала.
Так, тут я ще буду прибирати, а наразі готую. Хочу приготувати пиріг, видивилася в цьому в інтернеті. Начинка пирога буде в мене зі шпинату, який я буду припускати на вершковому маслі. Шпинат, потім буду додавати бринзу і часничок. Все це буду на сковорідці трошки припускати. І все це буду вкладати в... Купила цей тісто філо. Ще не знаю, як я саме його буду формувати. Але ну, придумала. Ну, не то, що придумала, а видивилась, мабуть, так і зроблю такої форми. Але це я вам згодом покажу. Так, цей шпинат я, напевно, буду використовувати весь, так як він зменшується в розмірах, коли його обдаєш термічній обробці. Тому так, весь висиплю. Зберігала цей шпинат, купила ще пару днів тому. І так, щоб, ну, ми їмо кожен день салати, щоб його не використали. Так, шпинатик я трошки порізала. Зараз це все відправлю на сковорідці. Я хочу зробити зразу таку заготовочку цього пирога, щоб потім десь за годину до того, як прийдуть гості, поставити його в духовку. Ще Юра замаринував крильця, реберця і ковбаски. Свині дуже смачні. Здається, мені я вам вже їх показувала.
Ковбаски я не маринував.
Ну, ковбаски замариновані, ну, вже готові, куплені, тільки треба запекти.
Куплені да готові.
Дуже смачні. Беремо в магазинчики, в нас є, називається свіже м'ясо. І вони там дуже смачні. Нам подобається. Так що готую і трошки згодом покажу, як я буду саме формувати пиріг. Так, розтопила масло вершкове. Висипаю весь шпінат. І ще, до речі, знайшла ось такий сир фета. Тому що вчора брали оцю бринзочку, вона дуже смачна, але така, ну, взагалі вона не гостра, м'яка, вершковий такий в неї смак, але дуже-дуже смачний.
Недостатньо гостро.
Якийсь називається Villa Milk. І ще ми брали сулугуні, і також нам дуже сподобалось. До речі, дівчата, дивіться, коли купляєте в цьому в АТБ, є, знаєте, моцарелла. Дивіться, щоб то не був сирний продукт, тому що Зазвичай так воно і є, що то сирний продукт. Я раніше брала, не читала, вірила, що це все ж таки моцарела, вона себе позиціонує як італійська, типу. Ось, але ні, то є сирний продукт, а це натуральний сир. Так що, в кого є, купляйте, рекомендую, дуже-дуже смачно. І так як бринза не дуже, ну, вона не гостра, а фета має більш виражений смак, тому ще додам в цю начинку фету. Але шпіната я бачу, що таки буде маловато. Він дуже-дуже зменшується в розмірах.
Да.
Ну, да. Нічого страшного, покладу менше начинки. Менше буде пиріжок. Мама ще принесе, як його? Холодчик. Але ще тільки думаю, як це мені готувати картоплю.
Руками як.
Я не можу її руками готувати, я можу її тільки почистити руками. Тому думаю, пюрешку я щось не хочу, якщо чесно. Може, також запечемо, да?
Або сирою можна поїсти.
Можна і сиру, чого ні. Може, ці кораблики, знаєте, такі зроблю. Так, а ця бринзочка, вона не плавиться.
Ого.
О-о. Буде шматочками.
Ну нічого страшного.
Треба було її потерти. Ну, нічого, буде шматочками, також буде смачно, правда?
Подивимося.
Що? Ну, що це дивитися?
А там по рецепту бринза?
Там декілька видів сирів. А ми такий, і такий. У мене тут також буде декілька. Ну, буде смачно. Ще додам часничок, сіль, перець. І буде нам щастя. Лорочка, тобі також сподобалась бринзочка, да? Угу. Такий молочний запах, понюхай від цього, від сиру. Да?
Угу.
Треба сік трошки злити. І додам. Я, до речі, Майже таку начинку робила, хто мене давно дивиться, на Новий рік я готувала з цього слойонного тіста таку ялинку робила з Нікусею. Вирізали з тіста ялинку. Також в дівчинки піддивилася рецептик. І нам дуже сподобалось, також було смачно. А це я хочу з тістом філа. Воно таке тоненьке, смачненьке. Думаю, буде саме те, що треба. Десь Нікусі. А, в неї тільки уроки закінчились. Я щось подумала, що в неї 6 уроків сьогодні. Я взагалі з цією школою не висипаюся. Я вам вже жалілася ввечері. Так, часничок додала і ого. Треба було більше тарілку брати.
Люблю. Люблю їсти.
Та я знаю, що ти любиш їсти.
Ого.
Хто ж не любить їсти? І коли додаєш часник, зразу такий аромат.
Одразу.
І хочеться вже їсти мені щось теж. Але я трошки пізніше буду їсти, тому що в мене ще багато справ. Так, це треба прибрати. Посолити. Ти перець весь використав?
Угу. Там же вон є що нова упаковка.
Угу. Так. І зараз будемо з вами разом формувати. Так, зараз буду формувати пиріг. Значить, буду викладати на тісто начинку і скручувати. Але так як в мене небагато начинки, тому я думаю меншу трошки форму взяти, тому в мене ось така, в мене така форма. Вона хоч і невелика, але мені здається, що вона буде, ну, її буде багато, тому як цих ковбасок не багато в мене видно. Ну, подивимось зараз. Не буду забігати наперед. Взяла два цих слоя тіста, тому що воно дуже тоненьке, а так буде смачно, слойоне таке вийде.
Так. А може і поміститься, може буде і нормально. Зараз, в общем, подивимось. Ось таким чином буду викладати. В общем, так в мене вийшло. Зараз я це поставлю в холодильник, ну, закрию кришечкою. І я ж кажу, за годину до приходу гостей змащу яйцем зверху, змішаю яйце з сметаною, напевно. Потім змащу і поставлю випікати в духовочку. Я думаю, що буде це дуже-дуже смачно. Так, ми вже накриваємо на стіл. Капусточка квашена, сальце, куди ж без нього. Ще зробила ці бутерброди з шпротами, олів'єшечку, сільодочка, лімончик. Ще в мене тут в духовці. Зараз, до речі, треба подивитися до пиріжка. Що він тут? Все нормально, ще печеться. Картопля, реберця, ковбаски і ці, як його? Крильця. Все готується, вже майже все накрили. Ну, на стіл тільки зараз гаряче подамо і все. Але я думаю, що треба все ж таки, Юра, ці овочі свіжі, хоч перчику. І як його?
Не положено.
Огірки. Ні, положено, бо зараз ще дитина буде. Маріка, він же ж не буде так їсти.
Нема чого, нема чого.
Та й таке. Ото цілий день чимось займалася, а що робила, не зрозуміло. Але знаєте, ще так як в 6 ранку прокинулась, більше не лягала спати, ну і трошки притомилася, ще ж прибирала. Але нічого, зараз будемо трошки розслаблятися, скажімо так.
Святкова.
Святкувати, так. Да.
Влюблену пару.
Так, ми вже тут засідаємо, вже всі гості прийшли. Юрчик.
Юрчик, ти теж прийшов?
Гості, да, гості наші. Отак. Кумася, Юлічка, мамулечка.
Привет. Занята.
Юлічка, до речі, в мене вже була в відео.
Да? Де?
Да? З Польщі?
А ти згоду давала пісню?
А, точно, точно. Конечно.
А я не питала.
Да, давала.
Я інкогніто знімала. Так що ми тут сидимо.
Янка, можеш не зрізати таку їж, воно можна їсти.
Наливаємо, п'ємо за здоров'я молодих,
Да. Святкуємо.
Ну таке прямо ніжне.
за таку прекрасну пару, за
Тає, тає.
За здоров'я молодих і за гарну жінку.
Го, гірко! Саня, ти не підлизуйся, ти не кум.
І ще в нас тут самий маленький гість.
Третій не будеш.
Дивиться свої мультики.
Це мені повезло чи?
Такий діловий.
Боже, хто ти картини малює?
Я сказав, що підпишусь на цей блог.
Іра?
Ну, цю я малювала, а ці мама робила ця алмазна.
А в під'їзді?
Ні, це не наша, то сусідки.
А я кажу, боже, це хто тут таку красу там?
Ні, це не ми.
Оцю їм на 19 років я їй подарувала.
І там десь дівчата під столом просять. Да? А тятя.
Оцю я зробила.
Ну і ще раз, ще раз покажи.
Молодці. А такой красивый мальчик, девочка.
Вот так, да.
Красивая.
Дуже гарно.
Так, он бачите, яким шрифтом, боже, без окулярів. Вітаємо з круглою датою сім'ї, з 20-річчям подружнього життя. Нехай ваша порцелянова чаша любові та блага буде завжди повна та блага. Нехай ніякі вітри долі та негаразди життя не зможуть її розбити. Бажаю великого родинного щастя, здоров'ю і достатку вам на довгі-довгі роки. А тепер стих. У порцелянове весілля прийміть бажання ці від нас. Нехай сьогодні, завтра, завжди не покидає щастя вас. Візьміть за руки, обійміться і разом ідіть в подальшу путь. І хай на спільній цій дорозі кохання квіти лиш цвітуть.
Дякую. Друзі, продовжую це відео. Наступний день після святкування. І що робити в вихідний день? Так це, ну, я готую їсти. Борщик я вже зварила. Ось ще пару хвилин покипить, і я його вже вимикаю. Так, зараз ще Юру відправила в магазин. Сказала йому, щоб купив свіжі дріжджі. Хочу зробити ці оладки на дріжджах, давно вже таких не робила. Ну і хочу показати вам подарунки, які нам вчора подарували. Пилосос я вже показувала, який мама нам подарувала. Юра його, до речі, вже сьогодні підзарядив. І зараз покажу, що ще нам подарили. Ну, по-перше, дивіться на цю милоту. Це фарфорові зайці. А чому сам, ну, зайці? Тому що, ну, зазвичай ми там між собою з Юрою зая один іншого, <laughs> один другого називаємо. Тому ось такі зайці. Ну і так як в нас фарфорове весілля 20 років, тому це саме так доречно. А потім друзі нам ще подарували ось такі келихи. Зараз треба буде їх помити і поставити в тумбочку. Дуже такі прикольні, можна і водичку, сік з них пити. Вино, напевно, також. Це бокали. Так, далі. І ось такий комплект білизни.
Homeline єврокомплект постільної білизни. А колір цього комплекту ось такий, як чехол, сіренький. Так як, в принципі, в нас стіни сірі, ну і гармонічно буде все виглядати. Треба це попрати і застілити ним ліжечко. Тому що, знаєте, зазвичай, ну я не знаю, може в інших по-іншому, але, наприклад, да, за постільну білизну, там за ці рушнички, думаєш якось в останню хвилину, да, щоб собі оновити, поновити. Ну, це в мене так. В мене, наприклад, ми користуємось двома комплектами постільної білизни. Одну я зняла і попрала, іншу застілила. І точно так же змінюю. В дітей, в принципі, точно так же. Хоча в мене і є ця ну, машинка в мене пральна, вона з сушкою йде. Тому можна і так, зняли, постирали, зняли, постирали, і вони... Ну, в принципі, можна і один комплект мати, коли в тебе є сушка, да? Але речі так швидко зношуються і виходять з нормального цього стану. Ось, і до чого я кажу? До того, що, в принципі, так я би і не думала, треба поновити. Хоча завжди рада таким подарункам, дуже приємно, мені дуже сподобалося, я ж кажу, я вже хочу скоріше сьогодні попрати, попрасувати і сьогодні ж застелю нову постільну білизну. Так, і в нас сьогодні вихідний. Нікуся пішла на тренування свої. Чекаю її вже, щоб прийшла і пообідали. Сьогодні, напевно, будемо сидіти вдома, тому як погода на вулиці 10 градусів, дощ цілу ніч йшов. Ну таке, не дуже хочеться виходити на вулицю. Ну, а там далі подивимось, може ввечері, коли вже всі справи свої зроблю, підемо трошки з Юрою прогуляємось. Так що такі в нас справи, буду займатися хатньою роботою.